Всем привет! Сьогодні з вами Полина Акачук, і сьогодні ми будемо грати в таку гру. У мене там дом обустроєний. Ось такий от домик. Він у мене тут обустроєний. Ось так от тут мамочка. А де папочка? Шкафчик треба закрити. А я зараз знайду десь тата. Ось. Я такого зробила. Це от малыш.
Вигрібати.
Що? Погрібати яму? Для тебе? Дякую.
Максим.
Ось тут я хочу зробити для батьків спальню. Тільки не знаю, де знайти ліжко. Ну ладно. Хтось буде не спать. Хтось буде на диванчику.
Та, дивися. Та, дивися. Тато, дивися.
Це я не знаю, що це, я не знаю.
Не бійся, телефон, синок.
Та, дивись.
А що тут?
Дивись.
Да.
Да, я побачив.
Можемо ще тут полочку поставити. Поставимо чуть-чуть дальше, бо тут
Що там? Тата, ти любиш, любиш?
Ось так.
А ти що любиш?
Ось так от на один,
А що ти любиш?
На інший. Все вирішено. Малыша треба відвести спать. Ну, не спать, до себе там гратися.
Так мені треба.
Тут. Оце от така їхня дочка. В неї є своя кімната. О, у мене ще телефон, я хочу щось замовити. <gasps> Точно! Надо сфоткатися і збиратися быстро. Мама, я запізнююсь на на бал. Ну, не на бал, ну на свій виступ. Я с- В смысле, ти сьогодні виступаєш? Ну да.
Ну, і вони там готували, що горілку.
Хата палала, там фонарчик вийшов такий. Де вони вирішили забити, записати відео, типу вибачення. І це ж там, там типу прикол такий, що виходить хор імені Коломойського, чи ні, хор Коломойський і этот, э, Чекала, не Чекала, ну, короче, оркестр грає, співає, и говорит, э, Ігор Ильич, не надо.
Що там?
А что, зацепило? Говорит, да. А, а, вы, а, а вы как хотели?
Переходимо сюди.
Не так сильно. А значит, получилось лучше, чем вы хотели?
Ледь.
Ну,
Ти записуєш?
Так.
То, то молодець.
а.
Запис від це тобі і буде пам'ять. Коли ти записуєш, то ти будеш допомагати.
Ось. Ми перейшли. Бал ще не поч... Ще репетиція не почалася, не бійся.
Максим.
Добре, я перевдягнуся. Так. Трішечки магії. Ну і магія сработала. Вона перевдягнулась, шкафчик закрив. Ой, закрила. Все в балетном. Ви ж пам'ятаєте, що танець. Зараз вони починають репетирувати. Та-та-та-та-та-та-та. Наліво, направо, направо. Сюди, сюди. О, так, молодці. Пройшло двадцять хвилин, і у них закінчився танець. І вони скоро, і вони починають своє і йдуть виступати. Так, беріть свої коврики. Це мій жовтий вчителя. Беріть свої коврики. Я не пам'ятаю, де. А, ось. Він блакитний. Ну, а мій рожевий.
Я по черзі кожного буду викликати, щоб е, подивитися, наскільки ви вмієте щось робити. Робимо. Давай поки. Стаєш на коврик і робиш ось цю. с- Добре. Та-дам! Починаємо. Трішечки магії. І ось магія спрацювала, і вони роблять усі разом. Дуже гарно виходить. Молодці. А тепер робите раз, два, три, чотири. Раз, два. Трішечки магії, щоб вони робили. Ну і магія спрацювала. Вони навчилися, бо у них погано виходило. Наступна. Дітки, наступна. Раз, два, три. Пробуйте. Магія. Ось вони роблять однаково. Магія спрацювала. І ось у них все своє закінчилось. Діти, збираємося. Куда? Ну, на виступ. Всі зібрались. Трішечки магії. Е, магія спрацювала. Коврики всі прибрались. Діти стали по двоє, вчителька туди пішла. І зараз будуть приходити люди. Ось починається концерт. Трішечки магії наліво, направо, вперед, назад. О, молодці, молодці! І ось пройшло двадцять хвилин. Все закінчилось. Молодці, діти, у вас дуже гарно вийшло. А тепер я тебе чекаю. А урок продовжується. Та блін. А мені так сподобалось. Ладно. Прийду в наступний раз. До побачення.
Ще раз доброго дня, я з приводу хору, що скажете?
До побачення. До побачення, Мія.
А, то ви заказали, да?
Вон мама.
Ну я тоді на, на роботі прийду сьогодні. Ну, не що не вийшло. Що, скільки з мене, скільки мені зарплата? Я буду.
Магія, яка допоможе нам прибрати. Ну, як завжди, магія спрацювала. Кульки летять. Ось прийшли сюди батьки, які були батьки Мії. Ось, мам. Молодець, в тебе дуже гарно вийшло. А тепер можеш собі вибрати будь-яку іграшку. Ми вже оплатили за ними, знали, що ми, що в тебе гарно вийде.
Ну,
Ось так. Скільки коштує? Зараз ми заплатимо. Дякую. Ми заплатили, можеш забирати. Я її буду носити з собою. Хочеш попробувати походити? Давай сумку. Так. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
ну, ну, дорого вийшло.
Ось вам ще кулька. Дякую. Подождіть.
Я думаю, що це прилично. А, включи музику.
Ось усі повернулись додому.
Ну, церква. Крізь.
О, ми прийшли. Давай, щоб завтра не забула, покладемо сюди. На полочку. Кульку відпусти. Ми хочемо телек подивитися.
Я піду до себе в кімнату. Привіт, малышка. Уї. Ой, мама. Почула. Ну а продовження буде в наступному відео. Всім пока!